Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». А з яким кольором у вас асоціюється зима, крім білого, звичайно? От я завжди слідкую за модними тенденціями і сьогодні пропоную розібратися, які ж кольори цієї зими будуть додавати нам затишку та тепла. Кольори ляльки Барбі й досі в тренді. Колір-антидепресант врятує від зимової нудьги. Не полишає топ-5 модних кольорів сезону космічний металік. Ну і найчастіша частина нашого випуску – подарунки. І сьогодні я маю для вас ось такий подаруночок. Це шарф в дуже красивих кольорах зелений та рожевий. Обожнюю. І як його виграти, розповім вам трошки згодом. Не перемикайтесь. А щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще комфортнішим та економнішим, ловіть промокод на знижку, що зашифровано в кожному нашому випуску. Ну і перейдімо до наших кольорів. Ми завжди орієнтуємось на експертів інституту Пантон. І цього року вони підібрали 5 класичних відтінків. Вони можуть стати основою для створення базових елементів гардеробу на цей сезон. Саме такі кольори домінуватимуть у світі моди як для жінок, так і чоловіків, адже надають образам особливий характер та унікальність. Тож, топ-5 кольорів зими і перший червоний. Чесно, не уявляю собі жодного сезону без цього кольору, адже він пристрасний, владний і сексуальний одночасно. У колекціях модних дизайнерів червоний колір буквально скрізь, від яскравого до глибоких бордових відтінків. Улюблений колір ляльки Барбі – рожевий, але цього сезону будуть модні його ніжні відтінки. У психології рожевий колір асоціюється зі свіжістю, юністю, народженням і жіночністю. Але модні дизайнери пропонують його поєднувати з чорним і впроваджують зухвалі образи. Трохи незвично, але мені подобається. Ну і колір антидепресант – жовтий. Найчастіше він асоціюється з літом, але цього сезону нам дуже потрібні позитивні емоції, і саме жовтий колір може їх подарувати. Він відповідає за радість і оптимізм, піднімає настрій та дарує відчуття свободи. Маленький промінчик сонця. Користуйтеся цим, носіть жовте. Холодний, колючий, крижаний. І це все про колір. Здогадалися? Металік. Це металік. Він не полишає топ модних кольорів і цього сезону. Головну позицію у дизайнерів займає сріблястий. Він вдало поєднується з білим, сірим, бежевим і синім кольорами. Ну а зараз пауза на подарунки. Я вам хочу розповісти, як отримати ось цей стильний жіночий платок. Все дуже просто. Напишіть у коментарях, якому кольору цієї зими віддасте перевагу. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам.
Ну і власне колір, який замикає топ-5 – синій. Його можна носити щодня абсолютно в різних інтерпретаціях. Психологи кажуть, синій дає відчуття поваги та довіри. Він асоціюється зі стабільністю та інтелігентністю. Дизайнери в цьому сезоні найчастіше використовують глибокі відтінки синього і називають його новим чорним. Ось така гра слів та кольорів. А я вам хочу нагадати, щоб ваш шопінг був вдалий, обов'язково ловіть промокод на знижку та забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Нам поставте лайки за нашу роботу, також підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропустити наші цікаві випуски. І до зустрічі вже наступного тижня!